В останній день завершення навчального року ми всі, учні, учителі, батьки, збиралися на шкільному подвір'ї, слухали дзвінкі дитячі привітання, нудилися трішечки від традиційних промов, але вже другий рік поспіль все по-іншому. Ми будемо говорити про наші успіхи, але не про те, що ми зробили, а про тих, хто це зробив. І це наші звичайні вчителі та учні. Проте ні, надзвичайні, найкращі, працьовиті, талановиті учителі та учні нашої школи.
Ти неповторна особистість. Від усієї душі стає легко і радісно, адже у світі немає людини твоєї копії, схожої на тебе. Ніхто не може точно повторити твоїх рухів, думок, написати твоїми словами твір. Це прекрасно, але є місце, де такими особистостями стають. І це місце – школа. Школа – це місце, де я стану видатною особистістю. Ти запитаєш чому, або почнеш сміятися, а я у відповідь засміюсь. Не розумієш чому? Ходи зі мною, я тобі все покажу.
Знайомтесь, це ті, хто читає, розмовляє, пише вірші. Це ті, завдяки кому ти здобув найкращі нагороди у всіх мовно-літературних конкурсах, олімпіадах, турнірах. Ті, які завжди плекають любов до української культури, весь рік впевнено вели тебе до цих нагород, найкращі вчителі твоєї школи. Їхнє мелодичне слово завжди грітиме душу, і вони завжди тобі скажуть.
Читай, спілкуйся, думай українською!
А знаєш, так важливо порозумітися із усіма. Це не тільки твої друзі і однокласники, але й люди з інших країн. Саме тому ти так впевнено і наполегливо вчив англійську мову із своїми кращими вчителями англійської.
We are from Ukraine and we are proud to be Ukrainians.
Закони фізики і математики, уміння орієнтуватися у потоці інформації, методи її створення, передачі і застосування в різних сферах людської діяльності. Ти засвоював, виходячи із вдало вибраних аксіом і визначень разом з наймудрішими наставниками.
Математика – мова Всесвіту!
Хімічні властивості речовин та їх взаємоперетворення, знання з географії, біології та історії так необхідні, щоб відбудувати Україну. І запам'ятай, ти ніколи не зробиш прорахунків у бюджеті, бо щоразу відвідував заняття з економіки. Ти ніколи не сплутаєш Кримські гори з Карпатами, бо так любив географію.
З Україною в серці!
Ти малював, творив, і зараз саме твої малюнки зігрівають серця хоробрих воїнів, котрі борються за нашу перемогу. А потім, коли настане перемога, тоді ще гучніше будемо співати. Саме тут ти мав змогу бути у різних ролях.
Твори заради перемоги!
Міць і сила, спритність і витримка, загартованість і точність. Саме ці якості тебе сформували як сильну особистість. Як ти радів кожній перемозі наших спортсменів. Фізичний гарт веде тебе до перемоги. Падіння і поразки вже ніколи не будуть для тебе перешкодами.
Разом з ними ти підвищував настрій, знижував тривожність і впевнено дорослішав.
Піклуйтесь про себе та про інших.
Пам'ятайте, у вас все вийде!
Рій подій, де ти губився в коридорах, довго запам'ятовував ім'я своєї першої вчительки, лячно отримував свою першу нагороду. І от ти вже подорослішав, став ближче до підкорювання нових вершин.
Ми сильна нація!
За мить у тебе з'являться нові друзі, новий колектив, все буде інакше. Ти щодня ходив до школи з думкою, як це круто і весело, але насправді розумів, що це останній навчальний рік у найкращій школі.
Напевно, ти уявляв свій останній дзвоник по-іншому, але сталося інакше. Ти мріяв, що букети ніжних квітів ляжуть тобі до рук, але отримуєш чорнобілі картинки і море сліз. І якось вже забувається про те, що було до і стало після. Хоча ні, ні, ти добре знаєш, що стане після. Ти будеш вчитися, рости, вірити і лише перемагати, іти вперед і ніколи не озиратися. Ніхто вже не посміє вкрасти твоєї весни.
Дорога шкільна родина! Ми дякуємо Богові, що прожили ще один навчальний рік. Він був різним. Ми сміялися і плакали, навчалися і перемагали, досягали успіху і закохувались. Ми, вчителі, навчились долати страх і тривогу. І з усмішкою на обличчі розпочинати уроки і спілкуватись з дітьми. Ми разом з батьками стали волонтерами і допомагали кожному, хто потребує цієї допомоги сьогодні. І допомагаємо так, як можуть допомагати найрідніші люди. Ми відкрили свої серця для багатьох учнів, які тимчасово були змушені покинути свою рідну домівку. Ми чекаємо з нетерпінням на вас, дорогі наші школярі, ті, які опинилися далеко за межами нашої України. Ми віримо, що живі і здорові. Ми всі разом зустрінемося тут, на шкільному подвір'ї, в новому навчальному році. Ми довіряємо вам, наші випускники. Ви готові відбудовувати Україну, будувати міцну країну. Ми віримо й довіряємо Збройним силам України, які сьогодні мужньо боронять мирне небо і захищають нашу землю. І ми впевнено можемо сказати: все буде добре!
Все буде Україна!